Всім привіт! Мене звати Артем, і ніби ми ось нещодавно дивились з вами на добірочку ігор з краудфандингу, як вже минуло 2 тижні. А відповідно настав час переглянути, що нового і цікавого з'явилося на площадочках. Тож заварюйте кавусю або чайочок, і ми починаємо. Проте спершу, як завжди, вигідна для вас рекламка. Якщо шукаєте поповнення для вашої колекції, завітайте до неймовірного магазину настілочок Lord of Boards, вибір якого вас дійсно приємно здивує. Свіженькі локалізації і мірові гіти. Все й в одному місці. А промокод BEAVER15 дозволить отримати приємну знижечку. Посилання в описі, а ми починаємо. У грі Neon Hope ви опиняєтесь у похмурому світі майбутнього, де кібервлада, масове стеження і соціальні експерименти загрожують самому поняттю людяності. Це кооперативна сюжетна пригода, де кожна партія – це епізод серіалу, що веде до великого фіналу, а ваші рішення формують хід історії. Кожна місія розгортається на картах локації з NPC ворогами та купою подій, між якими пересуваються герої. Ви обираєте персонажа та формуєте колоду дій на основі рівня витривалості та взаємодієте з ігровим середовищем через систему завдань: розслідування, гакінг, пошук підтримки або бій. Кожен хід гравець виконує три дії, використовуючи карти та свої атрибути, модифіковані випадковими значеннями особливої колоди ефектів. Успішне виконання завдання дає бонуси, ресурси, відкриття, вплив на сюжет, а невдача підвищує рівень спостереження або приносить стрес. У грі також є карткова система розвитку, а також варіативні режими Story Mode або Challenge Mode. Гра Ashes Reborn святкує своє десятиріччя і відповідно вирішили це зробити у вигляді нової коробочки, яка назву має Ascendancy, де ви так само перевтілюєтесь в одного з обраних магів і в протистоянні один на один будете визначати гідного спадкоємця Аргаї. У цій дуельній картковій грі з кастомізацією колод, магічними кубиками та епічними закляттями на вас чекає дійсно стратегічна боротьба за виживання. Тож кожен гравець має власну колоду з 30 карт і декількох спеціальних кубиків, що представляють типи магії. Під час ходу гравці розігруватимуть карти і активовуватимуть куби для отримування союзників, викликаних істот та використання різних заклять. Бої – це ключова частина гри. Ваша армія атакує ворожих істот, а противник вирішує, хто блокуватиме атаку. При цьому діє чітка система взаємного урону, блокування і контратак, а також здібностей охоронців. В цілому ця коробочка пропонує новий стартовий набір героїв, а також покращені компоненти для гри і повністю поєднується із попередницею. А далі погляньмо на гру Computer Junkyard, де ви опиняєтесь у ролі ретро-ентузіастів, які випадково знайшли коробочку з олдскульними відеоіграми.
Проблема лише в одному: ваші сучасні комп'ютери не запускають цей раритет. І єдиний вихід – зібрати повноцінну стару машину з нуля, використовуючи випадкові запчастини, що валяються на комп'ютерному звалищі. Тож мета гри – накопити та назбирати потрібні компоненти ПК на звалищі, як процесор, оперативу, жорсткий диск чи CD-ROM. А після цього у відповідну частину раунду ви будете одночасно збирати свій ПК, складаючи усі компоненти, під'єднуючи їх у потрібні слоти. Проте складності додають баги, спеціальні плитки, які інші гравці можуть підкинути у вашу систему, блокуючи порти. Нескладна гра, де ваші прорахунки і ваша спритність у прийнятті рішень може дуже стати в нагоді. На черзі гра Zero Day Exe, у якій ви граєте за команду кібермодифікованих хакерів, які намагаються знищити штучний інтелект. У цьому кооперативному deckbuilding dungeon crawler кожна партія – це окрема операція, де гравці досліджують карти, зламують систему та б'ються з ботами, прокачуючи свої навички. Протягом гри ви будете будувати власну колоду, активовувати особливі флюкс-ефекти поза своїм ходом і комбінувати дії за допомогою спеціальної головоломки з плиток програм, якщо вони відповідатимуть паттерну карти, за що ви отримуєте безкоштовну дію. Партія поділена на раунди, які складаються з трьох фаз. Фаза апгрейдів, де гравці використовують здобуті частини ворогів, щоб покращувати навички, фаза ініціативи, під час якої усі гравці та вороги розігрують карти для визначення порядку дій, та фаза ходів, де у порядку ініціативи гравці та вороги виконують свої дії: атака, завантаження карт, доступ до терміналів, збирання запчастин тощо. Особливістю гри є система треку, який дозволяє активовувати карти на кілька ходів і затримує повторне використання здібностей. Колодобудів у цій підбірці дійсно вистачає, але ось ще одна гра Grim Fairy Tales Unbound. За історією, темний володар пробудив сили пітьми, і лише герої з чотирьох царств можуть зупинити навалу. У цій кооперативній deckbuilding грі гравці об'єднують сили, щоб боротися з хвилями міньйонів, переживати сюжетні події та зрештою перемогти темного володаря. Сам ігровий процес обертається навколо двох зон: треку подій, де з'являються вороги, жертви, сюжетні карти та де відбувається головна динаміка гри, та зона, де відкрито 5 карт героїв, доступних для набору. Гравці щоразу добирають карти в руку згідно з поточним рівнем гри і повинні використовувати всю енергію, згенеровану картами цього ходу, або втратити її. В грі присутні посіпаки, вороги, які рухаються по треку подій, жертви, карти яких треба врятувати, та боси з власним запасом здоров'я. Вони з'являються окремо, займаючи спеціальні слоти на полі, і потребують кількох атак, щоб їх знищити. За перемогу над ворогами гравці отримують переможні очки, які потрібні для проходження місії після перемоги чотирьох босів. А далі переходимо на GameFound, де вам пропонується стати елітним бійцем в боротьбі проти інопланетних орд у грі Helldivers 2 The Board Game.
Тож кожна партія у цій настолочці пропонує позмагатися у вбивстві іншопланетян, в виконанні завдань, знищенні ворожих гнізд та успішної евакуації. Кожен із можливих персонажів гравців має унікальні здібності, набір озброєння, стратегії та спеціальні дії. В бою ви будете стріляти, використовувати гранати, викликати авіаудари, ставити турелі та жбурляти стратагем-боли, щоб воно не було, в самісіньке пекло. Кожен раунд проходить за схемою ініціативу. Гравці обирають дії, вороги додають свої карти, і все це формує порядок активації. І після чотирьох дій відбувається подія, раптове посилення, погодні умови або нова хвиля ворогів. Крім цього, саме поле у грі динамічне, тобто плитки на нього додаються за дослідженням нових місцевостей. А битви проводяться на кубах. І чим більше кубів, тим більше шансів нанести шкоду, але надмірне використання ресурсу кубів, тобто боєприпасів, може залишити вас без патронів у критичний момент. Наступною з GameFound ми поглянемо на гру Dragons of Etchinstone, де вам випадає шанс стати останнім з ефірних магів, що були покликані врятувати королівство від навали чотирьох давніх драконів. Озброєні лише колодою дій і силою ефіру, ви вирушаєте у самотню подорож крізь чотири регіони, щоб перемогти легендарних чудовиськ або загинути в спробі. Так, Dragons of Etchinstone – це соло-гра, яка за основу знову ж бере колодобудування, проте усього на 18 картах. У кожному регіоні на вас чекає ланцюг викликів, подорожей і ворогів, яких треба подолати. Кожна зустріч – це міні-головоломка, в якій ви комбінуєте 3 з 4 карт у руці для створення ефективної зв'язки дій. Тож це така компактна гра, яку дуже зручно брати з собою на вулицю. Крім цього, тут також успішно збирає грошенята перше доповнення до гри Line Pirates під назвою Cities of Greed. Хто не знає, то у грі Line Pirates ви стаєте капітаном піратського корабля, що змагається з іншими хитрими морськими вовками за право зійти на піратський трон. Під час партії капітани просуваються модульною мапою, стикаються з подіями, наймають нових членів екіпажу, б'ються з іншими гравцями або морськими чудовиськами і уникають переслідувань королівського флоту. Гра поділена на раунди з трьома фазами. Фаза ставок, де гравці кидають свої кубики, а після роблять ставки, скільки кубиків певного значення знаходиться на столі. У фазі плавання переможці ставки кидають кубик плавання та просуваються вперед. І на нових тайлах відбуваються події від здобуття монет і найму екіпажу до боїв або проклять. А під час фази дій гравці можуть зіграти по одній золотій і срібній карті дій, і тут у гру вступають магічні артефакти, корабельні фішки, хитрі маневри, крадіжки й атаки. Крім цього, на GameFound зараз також можна зустріти перевидання гри Reichbusters Reloaded, де ви берете під контроль елітний загін диверсантів, яких відправляють у саме серце нацистських лабораторій, щоб знищити надсекретну зброю, створену на основі древньої сили Врілу.
Ви будете битися з солдатами-мутантами та демонами, проникати у фортеці Третього рейху, збирати спорядження, використовувати зброю майбутнього і все це ризикуючи підняти тривогу. Кожна місія – це незалежний сценарій або частина кампанії, де команда з чотирьох героїв проникає на об'єкт, виконує завдання та намагається вижити. Гра поділена на два етапи: до сигналу тривоги, так би мовити, стелс-фаза, де важливо уникати шуму і не попадатися, і після неї, коли настає пекло. Зараз на GameFound можна взяти як просто нову коробочку, так і окремі коробочки для покращення своєї старої версії, так і додавання нових доповнень. Останньою на сьогодні буде гра Skull Tales Full Sail, яка є нічим іншим, як трьома іграми в одній коробочці, де ви стаєте частиною піратського екіпажу в епоху вітрил, пригод та небезпек. Це в нас напівкооперативна пригодницька гра для 1-5 гравців, у якій ви пройдете через цілу кампанію з історією, що розгортається від порту до відкритого моря і далі у глибини тропічних островів, проклятих печер, міст, храмів і містичних ритуалів. І кожна із частин гри – це як повноцінна настілка зі своїм унікальним полем, компонентами і правилами. Під час фази порту гравці прибувають на острів Тортуга, витрачають награбоване золото на спорядження, корабельні покращення, наймання союзників і відпочинок. У фазі плавання ви стикаєтеся з морськими потворами, корабельними битвами, мутаціями екіпажу, а іноді навіть з бунтами. А також не забувайте, що у вас є корабель, що потребує керування, ремонтів і стратегії. Завершує все пригодницька фаза, де гравці висаджуються на берег і проходять сценарії на плитках місцевостей. Тож Skull Tales – це гібридна пригодницька гра з елементами данжен-кролера, стратегії, кооперації і змагальності, розвитку персонажів, управління кораблем і морських баталій. А кожна кампанія – це дійсно окрема сага з десятками сюжетних моментів, виборів і неочікуваних поворотів. Непогано, я би так сказав, хоча, я думаю, могло би бути й краще, але ось ця Skull Tales прям заінтригувала. Три в одному – це має бути щось цікавеньке. Головне, щоб не задовго йшла. Проте, якщо я щось пропустив, не забудьте написати про ці ігри в коментарях, щоб ми усі змогли з ними познайомитись. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!